Зросла кількість жертв через рашистський удар на станції Чаплине, що на Дніпропетровщині. Станом на ранок вже загинуло двадцять п'ять людей, з них двоє діти, тридцять одна особа постраждала. Такі останні дані опублікував на своїй сторінці у Телеграм заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. У дописі чиновник зазначив, що рятувально-пошукові роботи вже завершили. Напередодні двадцять четвертого серпня президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні наголосив, що загарбників обов'язково змусять відповісти за все, що вони наробили на українській землі.
Обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти.
На теракт росіян відреагував й державний секретар США Ентоні Блінкен. На своїй сторінці у Твіттері чиновник назвав такі дії росіян звірством. Також зазначив, що відповідальних за цей удар треба покарати. Нагадаю, двадцять четвертого серпня на День Незалежності України російські війська намагалися активно обстрілювати Дніпропетровщину. Як повідомляли в Офісі президента, росіяни двічі атакували селище Чаплине однією ракетою вдень та чотирма ввечері саме по станції в Синельниківському районі. Зокрема, один снаряд пошкодив господарські споруди залізниці. Наступні три влучили у залізничну станцію. Через удар виникла пожежа у п'яти пасажирських вагонах.